Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про смішні іспанські слова. Нарядилась то я як? Нарядилась, а що мені робити? Я не маю куди більше наряжатися. Тому якось так, хоч в камері пощеголяю в суконці своїй. До тебе. Коли я почала вивчати іспанську мову, я навіть не уявляла, як можуть звучати іспанські слова для нас, українців. Ну, дуже цікаво і подекуди нецензурно. От, але перед тим, як посміятися з іспанців, розкажу історію, як іспанці посміялися з мене. Історія про pollo. Думаю, вже хто володіє іспанською мовою, все зрозумів. Значить, pollo – це курка. Пішла я в грильбар по курку. Класичний випадок. У нас в Іспанії всі слова жіночого роду всі закінчуються на А, чоловічого на О. От, в нас курка – це вона, а в них pollo, ну це скорше курятина, в принципі, ну але менше з тим. Вони купляють pollo. Він. Тому, коли я зайшла в магазин, подолала свій страх перед мовним бар'єром, ну і кажу, як на мій погляд, абсолютно цілковито нормальні речі. Un pollo, por favor. <laughs> Продавець на мене подивився, так опустив очі, злегка відвернувся, опустив голову, відвернувся, пішов на кухню. Ну, я стою, чекаю, нічого не підозрюючи. І дивлюсь, тільки так з кухні виглядають всі по черзі, що там, хто там ця дурепа, <laughs> що таке сказала. Взяла я свою курочку, подякувала, muchas gracias, hasta luego, і пішла. І скажу я вам, в цей бар я довго не заходила. От. <laughs> Ситуація заключається в тому, що, ну, я сказала pollo, бо ніби курка — це вона, і ніби це нормально звучить. А в них pollo – це курка, а polla – це жіночий половий орган, нецензурно висловлюючись. Тобто я прийшла в магазин, <laughs> точніше в гриль-бар, і кажу: дайте мені, будь ласка, ну, да. <laughs> Ну, вони в очі не ржали. <laughs> Ну, я думала, настрій я їм підняла <laughs> до кінця робочого дня. От. Ну, а тепер переходимо до мого переліку. Я собі тут записала. І так. Piscina. Басейн. Concha. <laughs> Це мушелька, і дуже часто так називають жінок. Ну, таке от. Pedir. Ну, наголос трошки інакше, але якщо читати словами, Це щось попросити в майбутньому часі. Débil чи дебіл, вибачайте, можу путатись. Малявки мої ганяють. Débil. Ну, слабкий. В принципі, якщо <laughs> слабкий на мозок, то дебіл. От. Mochila. Mochila – це рюкзак, наплічник. І ще два слова. Їх, звісно, що коли вже знаєш іспанську мову, до них спокійно ставишся, але на початках, коли тільки вивчаєш, коли, можливо, ще не знаєш, що буква А чи не читається, це звучить якось так. І це huevo і hueso. Але там стоїть перша буква Ачі, і якщо я не знала, <laughs> що ця буква не читається, і зі своїм мінімальним англійським <laughs> підгоном я читала це як huevo і hueso. <laughs> А це всього-навсього яйце і кістка. Ще одне таке слово цікаве. Traje. У чому сьогодні ти, мій дорогенький, підеш зі мною на прогулянку? В traje. <laughs> Traje – це костюм. Ще є таке слово, як perdí. Я загубився. Chileno. <laughs> Mi amigo es chileno. <laughs> Мій друг чилієць. Всього-навсього. <laughs> Mi nieta. Дуже нормальне слово. Моя онучка. <laughs> Але звучить так собі. <laughs> А оце слово мені дуже подобається. Я би перейменувала в четверг на іспанський мотив. Четверг по-іспанськи буде jueves. <laughs> Ну, реально jueves. Понеділок важкий робочий день, вівторок вже звикаєш, середа якось так, а четверг то ще не п'ятниця, то ще працювати і працювати. Тому я рахую, що jueves <laughs> іспанці знають толк в <laughs> робочих тижнях. Суддя. Juez. Судді jueces. Ну, деякі судді і судді дійсно juez. Ну і на кінець pista. La pista. Це в нас буде доріжка. Ще скажу, як тут кличуть котів. Зовсім не так, як у нас кис-кис-кис. Пс-пс-пс, пс-пс-пс.
Пс-пс. <laughs> Так кличуть котів в Іспанії, тим самим викликаючи у нас трохи інший інстинкт. От. <laughs> Ще чула я, ну, в Латинській Америці трошки відрізняються деякі слова іспанські. Наприклад, білявка, <laughs> да, буде в них сука. <laughs> Отак, отак от. Ну, в Іспанії, в castellano, це буде звучати як rubia або rubio він. Ну і ще такий, ну, це не стільки смішно, але цікаво. Наприклад, помаранчевий колір і апельсин в них звучить однаково. Тому помаранчевий апельсин в іспанській мові буде звучати як naranja naranja. <laughs> І от здогадуйся, чи то двічі сказано оранжевий, помаранчевий, чи то двічі сказано <laughs> апельсин, якось так. Якщо ви знаєте ще кумедні, смішні, провокуючі слова, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім па-па!